Проектом Григорій Сковорода. Життя і творчість філософа, просвітителя, поета були створені групи, які працювали над темами біографи, Сковорода, просвітитель, філософ і спадщина митця. Результати були оформлені у вигляді електронної презентації виступами учнів. До вашої уваги зараз презентація, наша презентація Григорій Сковорода. Григорій Савич Сковорода народився 22 листопада 1722 року в селі Чорнухи, Лубенський полк, а помер 29 жовтня 1794 року. Освіту здобув у Києво-Могилянській академії. У 1745-1750 роках перебував за кордоном. Клас, у якому навчався Григорій Сковорода.
Навчав Григорій Сковорода, так?
Чого ж навчав Сковорода? Навчав, що в природі краса, гармонія, а в суспільстві несправедливість. І щоб змінити макросвіт на краще, треба кожному змінити мікросвіт, тобто самого себе. Пізнай себе, а пізнаєш удосконалюй.
Ну, які твори, так? Були літературознавцями твори Григорія Сковороди. Ну, повернись назад, нагадай нам ще раз, будь ласка, які ж твори? Сад.
Твори Григорія Сковороди. Сад божественних пісень, пісні та фабули, басні харківські, трактати,
та фабули, трактати, діалоги. Не хвилюємося, так?
Смерть письменника. 9 листопада 1794 року Григорій Савич помер. Помер так просто, як і
Так. Жертв Голодомору в Україні 1932-1933 років присвячується.
Відкрийтесь небеса, зійдіть на землю.
У землі невинні душі, засяйте над планетою. Всі, кому сказали вмри. Збудуйте пам'ятник нанесемо собору.
Це 22-й рік.
Це 32-й.
Це 46-й рік.
Голодомор.
Благословений труд для щастя й добра, животворящий будь на берегах Дніпра. О Господи, це ми твої плугатарі, орали, сіяли, молились на зорі.
Немов своє дитя, ми пестили ріллю, кохали ми життя, вклонялись мозолю, вдихали чорнозем, вгорталися в лани, не знали, що помрем з наказу сатани.
Зроніть сльозу, бо ми не мали сліз, заплачте разом, а не наодинці. Зроніть сльозу за тими, хто не зріс, що мали зватись гордо українці. Заплачте, зажуріть, заголосіть, померли люди з тої днини.
І благають.
І благають українці донесіть стражденний біль голодної країни.
Згадайте нас, бо ми ж коли жили на цій землі. Зроніть сльозу і хай не згасне свічка. Ми в цій землі житами проросли. Орали, сіяли, молились на зорі.
Український народ пережив жахливі трагедії Голодомори 1921, 1922, 1932, 1933 та 1946, 1947 років. Вони забрали життя мільйонів українців. Найстрашнішою гуманітарною катастрофою України ХХ століття став штучно створений сталінським режимом Голодомор 1932-1933 років, від якого загинули 3 мільйона 941 тисяча чоловік.
82 роки тому по Україні гуляла смерть. Смерть без війни, без посухи чи потопу. Смерть спустошила села й хутори, і живі не встигали хоронити мертвих. Смерть мала ім'я голод. Голод 32-33 років. Одна з найбільш трагічніших сторінок історії українського народу. Мільйони людей, які загинули у 33-му році голодною смертю, не могли безслідно розчинитися у часі. Про них пам'ятають ті, хто вижив, їх діти та онуки.
Пам'ять – нескінченна книга, в якій записано все – і життя людини, і життя країни. Без болю не згадати страшні муки і переживання українського народу у 32-33 роках ХХ століття. Ще давно, довго, з покоління в покоління будуть передавати батьки синам і дочкам, а ті своїм дітям спогади про тих, хто залишив земне життя у пекельних муках.
1933.
Найчорніший час в історії України, і до сьогодні боляче ступати стежками жахливої трагедії, яка сталася на благословенній землі квітучого українського краю. Ніде в світі не зафіксовано голоду, подібного тому, що випав тоді на долю однієї з найродючіших країн. Навесні 33-го в Україні помирало 25 тисяч людей щодня, тисячі щогодини, 17 щохвилини. Всього жертвами голоду, за неповними даними, стало від 7 до 10 мільйонів чоловік, з них 3 мільйони діти.
Моторошний парадокс. Вмирали на всеплодющих чорноземах відомої у світі житниці. Вмирали просто на полях, на шляхах, у холодних хатах, поодинці і сім'ями. Вмирали ледь цілі родини і села. Як могло трапитись, що без стихій, без засухи, без іноземного нашестя у житниці Європи зник хліб, люди залишилися без жодної зернини.
З вами працювали над проектом «Загадки перлини народної мудрості». Ви були об'єднані в три групи, і зараз кожна з груп представить нам результати своєї роботи. Слово надається представникам першої групи. Будь ласка, Владик і Діма, да? Будь ласка. Діма.
Наша група літературознавці поглиблює свої знання про загадки як жанр усної народної творчості.
Туди. Результатом
Результатом цього нашої роботи є презентація загадки перлини народної мудрості.
нашої роботи загадки. Так, будь ласка. Виступає Владик, так?
Загадка – це жанр усної народної творчості, вигадливий поетичний опис предмета чи явища, яке потрібно виявити, з'ясувати і надати відповідь. Особливості загадок: прихований зміст, стислість і влучність вислову, яскравість і поетичність, вираження громадського й побутового досвіду людей, малий обсяг.
Громадського обсяг.
Різновиди загадок.
Ми дізналися, так, що є різновиди загадок, так? Які?
Загадування предмета за зовнішнім виглядом, відгадування шкільних реалій за
Протиставленням
протиставленням іншим предметам, за дією, яку виконує предмет, загадування предмета за його властивостями. Тематика загадок про людину, її працю і побут, тварини і рослини, знаряддя праці, явища і предмети природи, загадки, жарти і вікторини. Метафора – це називання одного предмета через опис ознак іншого, схожого чи конкретного.
називання іншого. Так, метафора, так? Такий художній образ ми застосовуємо з вами.
Вибачте, щось у нас сталося тут. Так.
Відгадування загадки вимагає вміння зіставляти життєві явища на основі їх подібності, кмітливості, логічного мислення. Мудрим ніхто не родився, а навчився. Народне прислів'я. Дякуємо за увагу.
Так, ну молодці, так у нас попрацювала перша група. Так, і тепер ми надаємо слово. Питання у вас будуть до представників першої групи? Будуть питання? Все зрозуміло, все повторили, так? Ну і тепер послухаємо представників. Варя, будь ласка. Швиденько, Варя, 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 швиденько, представник групи.
Наша група називається «Фольклористи». Поглибили про історію походження загадок.
Знання про історію походження, так.
Да, да.
Не хвилюємося, так.
Спілкувалися з старожителями села. І ще ми збирали місцеві матеріали. Як підсумок склали загадки і та вікторини.
З загадок склали що? Кросворд, я бачила в вашій групі, так?
А, да, та вікторини.
І вікторини. Ну і, будь ласка, Варя зараз нам питання вікторини зачитає, а ви піднімаєте руку і відповідаєте. Будь ласка, Варя.
Ходить по городу, великого роду, ноги як лопати і сліду не знати.
Що це таке?
Гарбуз.
Ні, не гарбуз. Це тваринка, швидко думаємо.
Заяць.
Ходить по гору. А ну ще раз читай, Варя.
Ходить по городу, великого роду, ноги як лопати і сліду не знати. Медвідь.
Та по городу хто в нас ходить? По городу хто ходить? Лисиця. Так, Варя, підказуємо.
Це тварина.
Гуска. Так, поїхали далі.
Гуска, да. Так,
Така важка у вас.
маленький сіренький на соняшник сів, надзьобався до та й полетів.
Дзюбався добре. Та й далі полетів. Будь ласка, Юра.
Так.
Горобець, вірно?
Так, так.
Вірно, так.
На дзвінок не сопілка й калаталка не така. В полі чуєш її тільки, як подружок виклика.
Не така, ну тут рима повинна бути.
Не дзвінок і не сопілка.
Й калаталка не така.
І калаталка не така. В полі чуєш її тільки, як подружок виклика. Білка.
Перепілочка. Так, будьте уважні, працюємо. Ну так, далі, Варя.
Невеличкий сніжно-білий, що його в небесний шир. Люди радісно пускають сповіщати всіх помер. Про мир.
Що пускають, коли про мир сповіщать? Голуб, вірно, так. Далі, Варя.
Щас. Привітанням журавля я пробуджую поля, небеса і ручаї та заквітують
Заквічуй. Вічую гаї.
гаї.
Відгадали, хто вона, ця красуня чарівна.
Хто ж ця красуня чарівна? Руку піднімаємо. Настя.
Весна.
Весна, вірно, Варя?
Да.
Вірно, так.
Три брати йдуть по світу, від зими назустріч літу. Перший пройде, тане лід, другий пройде, всюди квіт, третій пройде, укрива землю
Землю шовкова трава. Нерозлучні три брати.
Нерозлучні три брати.
Називаємо їх. Хто називає їх? Діма називає їх. Швиденько.
Це березень, квітень і травень.
Це що таке в нас?
Місяці весни.
Місяці весни.
Місяць розцвітають.
Так, дякуємо цій групі другій.
Я особистість творча. Ми поглиблювали знання про побудову загадок, створювали власні загадки. Він має назву буклет Памблішер. Ну, я особистість творча. Ми створили такі загадки. Наприклад, Савенко Дар'я.
Так, ну покажи нам, будь ласка, який в тебе вийшов буклет. Так, будь ласка, так, я.
Я особистість творча.
Покажи. Називається цей буклет?
Я особистість творча. Ми створили такі загадки. Наприклад, Савенко Дар'я. Колір має синьо-жовтий, жовте поле, золоте, синє небо голубе. Або
Про що це? Про що це?
прапор України.
Так, ну хай же клас відповідає.
Прапор України.
Так, будь ласка, ще хто там? Нас знають?
Бакланов Дмитро. Кольорове, але не фарба. Веселка. Дрозд Владислав світить, світить, не згасає, нас усіх теплом зігріває. Сонце.
Що це? Ну так, діти ж відповідають, куди ти поспішаєш. Так, далі, будь ласка. І тільки ви збирали особистість творча, чи ви ще щось робили?
Ми збирали загадки моєї бабусі. Наприклад, срібний кинджал в хаті трохи полежав і розтав.
Хто таку загадку? Підніміть руку, хто її? Це Діма, так її приготував? Так, а ну відгадайте, що ж це таке срібний кинджал в хаті, трохи полежав і розтав. Так, Діма, будь ласка, що це таке? Що це таке? Ну, а ну, бурулька, бурулька, крижинка, так?
Без рук, без ніг, а в хату вбіг.
Хто вбігає у нас в хаті? В хату. Вітер. Хто таку загадку з групи, де працювала Даша, хто таку загадку приніс?
Драга Анастасія.
Драган Настя, молодець, це бабуся їй сказала таку загадку. Так, ну дякуємо. Значить, такі буклети можна буде отримати кожному з вас, так? Наша група їх створила, називається «Загадки перлини мудрості». Я особисто, як сьогодні, діти, у нас з вами інтерактивна гра, яка допоможе перевірити, наскільки ж добре ви знаєте українську Мову. Для проведення цієї гри у нас запрошені учні 5 і 6 класів. І зараз ви об'єднані в дві команди. Правила гри такі. Всі грали в морський бій? Знаєте, як в нього грати? Так. Зараз ви вибираєте собі питання і відповідає кожна група. Чия група відповіла першою, та і отримає бал. Так, всі готові? Всі готові? Починаємо працювати. Так, перед вами поле. Швиденько перша група, команда називає
Д.
Д.
3.
Д3. Мимо.
Так то Г3, а я ж казала Д3.
Ой, вибачаюсь, Д3. Так, будь ласка, друга група. Владик, швидко.
Вже два.
Ж2. Питання. Відновіть приказки та прислів'я і поясніть їх. Швиденько почали працювати. Відновіть приказки та прислів'я і поясніть їх. Хвилина на роздуми. Об'єдналися в групах, повернулися одне до одного. І працюємо. Працюємо всі. Навколо Насті працюємо. Настя, повернулися до Діми. Так, швидко, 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 швидко. Всі слова так, як є, так їх і використовуєте. Так, яка група готова? Швиденько можна на походу, швидко. Ну, хто хоче перший бал отримати? Так, будь ласка, Владик, слухаємо.
Тільки друге прислів'я, можна?
Будь ласка.
Батька цілують за науку, а матір, о, да, матір руку.
Батька і матір.
21.
Питання 21. Скільки звуків у слові гиць? Думаємо. Швиденько рахуємо, рахуємо, рахуємо. Так, хто готовий? Нарешті восьмий проснулися, будь ласка, прокинулись, питання. Відповідь.
Три звуки.
Три звука. Перевіряємо. Ви згодні, сьомий клас? Три звука. Так. Далі поїхали. Тепер на восьмий клас.
15.
15-те запитання. Так, 15-те. Як називається вірш, що не має рими? Обговорюємо. Восьмий клас, будь ласка, відповідь ваша.
Білий.
Цей вірш називається «Білим». Перевіряємо вашу відповідь. Вірно? Вірно. Працюємо далі. Так, наша рахункова комісія все підраховує. Яка команда переможе, будемо знати в кінці гри. Восьмий клас?
20.
20-те? 20-те запитання. Скільки букв в українському алфавіті? Ну, на це питання всі знають. І сьомий знає. Хто перший підняв руку?
Та ми перші.
Ну, давайте спитаємо сьомий клас.
Та ні, ми перші.
Ну, будь ласка, Марина. В українському алфавіті 33 букви.
В українському алфавіті 33 букви.
А сьомий згодні?
Да.
Молодці, 33. Так, швиденько, хто задає питання? Восьмий клас?
Да.
Швиденько, номер. В7.
Швидко, ваша команда.
І два.
А? І?
І два.
І два. Складіть речення з однорідними членами швидко, за вказаними схемами. Державними символами України найдавніша символіка пов'язана з народними символами українців, здавна залишаються. Так, хто готовий, піднімає. Так, працюємо, дівчата, повернулися, всі працюємо. Вже готові. Ні, не перше, всі три. Швидко. Всі три. Всі три, швиденько.
В першому і третьому одинакові получились.
Ні. Символи народні і державні, не плутаємо. Так, готові? Швидко, хто готові? Будь ласка, слухаємо цю команду.
Державними символами України є гімн, герб і прапор.
Молодці у вас, так? Далі.
Найдавніша символіка пов'язана з Вербою і вербою.
З чим? З народними звичаями і традиціями.
Символ.
Так.
І народними символами українців здавна залишається верба і калина.
Так, згодні? Так, молодці, один бал вам зараховуємо. Писали, так? Перед вами гра «Дешифратор». Зараз ви спробуєте відгадати, яка команда швидше відгадає, відгадати зашифроване слово, яке означає змалювання картин природи. Швиденько розшифровуємо. Так, швидко. Уже готові. Так, готові, готові. Так, ця команда була перша. Давайте, може, ту послухаємо, раз ви були перші.
Ні.
Владик, яке це слово?
Пейзаж.
Так, ну давайте перевіримо, наскільки це вірно. Так, від букви 5П. Так. І в нас вийшло слово пейзаж. Що ж таке пейзаж, Діма? Змалювання
Пейзаж — змалювання природи.
Картин природи. Так, діти, молодці. Тижня української мови у нас сьогодні проходить така інтерактивна проводиться гра знавців української мови і літератури. Називається вона «Сузір'я талантів». І у нас запрошені учні 7 і 8 класів. Учні 7 класу, будь ласка, покажіться нам. І учні 8 класу. Так, добре. Ви об'єдналися зараз у дві команди. Так, і перша команда у нас, команда яка? 7 класу називається «Калинонька». І команда 8 класу у нас «Вербиченька». Що це за слова «Калинонька» і «Вербиченька»? Чому ви їх вибрали?
Нема України, це символи України. Молодці. І умови нашої гри є у нас теми завдань перед вами, вони частини мови у нас рожеві, синтаксис у нас зелений, література такий темно-зелений колір, фонетика світло-зелений, фольклор жовтий і секрет фіолетовий колір. Зараз ви вибираєте собі тему завдань і вибираєте питання. Після того, як ви даєте правильну відповідь, ваша команда отримує 1 бал і переходимо далі. Так, будь ласка, перша в нас наймолодша команда 7 класу, і вони мають право вибрати перше питання.
3.
Питання третє. Так, яка частина мови не має закінчень і чому? Обговорюють обидві команди, але право надати відповідь дається першій команді, та, яка вибрала це питання. Обговорюємо. Хто готовий, зразу підіймає руку. Так. Ну, швидко. Це ви повинні знати без обговорення. Швидко.
Підіймаю.
Готові? Будь ласка, Карен.
Це прислівник.
Так, повна відповідь.
Це частина мови, яка не має закінчень, це прислівники, тому що це незамінна форма, незмінна форма.
Незмінна. Так, будь ласка, перевіряємо. Вірна відповідь?
Да.
Вірно. Працюємо далі. Ваша команда має право ще задати якесь восьме питання, вибрати восьме.
Восемь.
Так, тільки швидко відповідаємо, бо ви ж не получите балів. Другорядний член речення, який відповідає на питання непрямих відмінків. Швиденько. Хто готовий, підіймає руку зразу. Відразу. Так, знову таки сьомий клас. Сьомий клас знає краще, ніж восьмий. Будь ласка, Карен, слухаємо.
Додаток. Другорядний член речення, який відповідає на питання непрямих.
Тільки правильно думайте, невірно дав відповідь.
Додаток.
Додаток, вірно, я не так почула. Так, це додаток. Подивилися, правильна відповідь? Так, восьмий клас просинається і швиденько дає відповіді. Друге питання. Так, будь ласка. Чи є частинами мови дієприкметник і дієприслівник?
Та ми перші підняли.
Дієприкметник, дієприслівник. Ви перші підняли сьомий клас.
Давайте, ми перші.
Так, будь ласка, відповідь восьмого класу.
Я відбрав.
Хто відповідає?
Ні, тому що
Так, Марина відповідає. Дієприкметник.
дієприкметник і дієприслівник не є частинами мови, тому що це особливі форми дієслова.
Не є. Так, відповідь дивимося. Вірна відповідь?
Да.
Вірна. Працюємо далі. Восьмий клас питання.
11.
11-те питання. Так. Речення з однією граматичною основою називається... Сьомий думає, ну, восьмий все знає. Готові сьомий? Ну, давайте ми сьомий спитаємо.
Ні, ми.
Так, ну восьмий клас. Речення.
Просте.
Речення з однією.
Речення з однією граматичною основою називається просте.
Так, ну щось у нас вирвався восьмий клас вперед. Так, давайте сьомий називає питання.
Ні.
Швиденько, швиденько.
30.
30-те запитання. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, згодом стало біле-біле і за вітром полетіло.
Кульбабка.
А ну подивимося, ви згодні, восьмий клас?
Ні.
Що це за кульбабка? Кульбабка, така гарна кульбабка. Так, будь ласка, сьомий клас, питання.
34.
34-те запитання. Скільки в українській мові приголосних звуків? Хто знає, будь ласка, сьомий.
32.
32. А ви скільки скажете?
32.
А порахуємо разом? Назвіть збірку казок Івана Франка. П'ятий клас.
Коли ще звірі говорили.
Читали. Будь ласка, тільки треба ж руку підняти. Коли ще звірі говорили. Так, хто восьмий задає чи Восьмий.
Да, восьмий.
33.
33 запитання. 33. Слово мавпячий пишемо з апострофом чи ні? І чому? Так, восьмий готовий.
Да.
Тільки працюємо командою, тільки дівчата знають. Будь ласка, Маринка.
Ні, тому що це збіг приголосних.
Слово мавпячий пишемо без апострофа, тому що...
Збіг приголосних.
Так. Вірна відповідь. Так, сьомий клас задає питання. Давайте їм дамо чергу таку.
12.
12-те запитання. З якого знаку починається діалог?
Тире. Тире.
А відповідь? Діалог?
Діалог починається з тире.
Із тире. Так, вірна відповідь?
Да.
Так, діти, на цьому наша гра закінчилася. І ви сьогодні молодці, добре попрацювали. І так як ви всі добре вчите українську мову, вмієте працювати в командах, то рахункова комісія підрахувала, що у нас сьогодні перемогла дружба. Однакова кількість балів сьомого класу і у восьмого класу. Молодці, привітаємо одне одного. І я думаю, що і далі добре.
Всі ви особистості творчі. І зараз ми з вами створимо сенкан
До слова Київ. Але давайте пригадаємо, як створюються сенкани. Хто мені допоможе? Владик, будь ласка.
Сенкан створюється: перший рядок назв іменник, другий рядок два прикметника, третій рядок три дієслова, четвертий рядок речення і п'ятий рядок висновок.
Пригадали і почали працювати. Створюємо сенкан до слова якого, Діма? Київ. Працюємо.
Так, припинили роботу, діти. А тепер ми послухаємо, які ж у вас перлинки вийшли, які ви створили твори. Будь ласка, Владик.
Київ величний, чудовий, запрошує, розповідає, чарує. Мені подобається місто Київ, столиця України.
Так, добре.
Київ прекрасний, величний, зачаровує, закохує, запрошує.
Даша?
Київ найпрекрасніше місто, столиця
Київ гарний, красивий, чудовий, чарівний. Це гарне місто, столиця України.
Так, молодці, добре. Завданням у вас було створити сенкан до слова «Євшан зілля». Готові на сьогодні? Так, поглянули, хто хоче зачитати свій сенкан?
Варя. Євшан зілля терпке, запашне, будить, зворушує, чарує, любов до народу свого повертає, пам'ять.
Молодець, добре.
Євшан зілля пахуче, прекрасне, чарує, заворожує, відводить душу, повертає любов до краю, пам'ять.
Пам'ять, хорошо. Дмитро?
Євшан зілля чарівне, неймовірне, вабить, повертає пам'ять, зачаровує. Воно неймовірне, пам'ять.
Так, добре. Так, Владик?
Євшан зілля, патріотизм, ностальгія, виховує, доглядає, захищає. Євшан зілля дуже гарно цвіте, пам'ять.
Пам'ять. Все? Так, Настя, будь ласка.
Євшан зілля пахуче, гарне, допомагає, зворушує, згадує. Євшан зілля допомагає згадати пам'ять.
Пам'ять, так. І Діма?
Євшан зілля красиве, пахуче, розквітає, пахне, розростається. Євшан зілля захищає. Полинь.
Полинь. Так, діти, до якого висновку ми з вами дійшли? Що ж таке євшан зілля? Це? Ну, голосніше. Пам'ять. А чий сенкан вам сподобався найбільше? Чий сенкан сподобався найбільше? Будь ласка.
Мені сподобався сенкан у Свистун Варвари.
У Варі, так. А тобі, Владик?
У Дениса.
У Дениса, а Даші? У Владика. Але всі ми дійшли з вами